Сьогодні ні для кого не секрет, що все, що робиться на фронті, воно болить тут, нам, в тилу. І те, чим живемо ми в тилу, болить там хлопцям нашим і дівчатам на фронті. Ми разом і тільки спільно до перемоги. Сьогодні ми знову бачимо, що наші волонтери, хлопці, їдуть до своїх побратимів у Карпатську Січ. І Віталій Євтіхій, Ігор Коцюба і Олександр Цимбарович, вони знають, що це необхідно. Сьогодні це потреба дня. Скажіть, будь ласка, що сьогодні, чим сьогодні буде відрізнятися ваша поїздка? Що в ній особливого?
По-перше, особливість заключається в тому, що цього разу нам люди настільки багато допомогли, що ми, коли завантажили нашу трудяшку, що вона в нас вийшла перевантажена. Тому ми з собою ще беремо прицепи, зараз будемо починати розвантажувати трохи, щоб можна було спокійно доїхати. Це раз. І хочеться дуже-дуже подякувати людям, це Пустовіти, Карапиші, Миронівка, Печенко Геннадій дуже допоміг. Далі Бованенко Олександр допоміг із хімією для солдат, щоб було чим постиратись, руки мити, ну, шампуні, все такого цього. Церква Спасіння дала нам набори для солдат, там щітки зубні, отаке пасти всякі. Потім отець Володимир передав носки, труси, рушнички, такого, ну, всякого.
Отець Володимир.
Може, ще Ігор, бо я...
Юрій Паришко ще допоміг, передав на СТО хлопцям.
Да.
Всі знають, що зараз з технікою дуже важко і приходиться ремонтувати техніку там на передовій, і передав гідравлічний домкрат до 10 тонн. Це дуже така важлива річ. От. Ну і багато там всяких таких речей. Да, Богуслав нам привіз, до речі, да, там болгарки, шуруповерти, перфоратори, сварку, сварочний апарат.
Богуслав, да.
Ну, це те, що ми просили, те, що хлопці просили, ми, в принципі, все їм і підготували.
Маскувальні сітки, кікімори, да.
Ну, але ж дійсно, що те, що наш 49-й батальйон став на забезпечення, але все рівно хлопці просять городину, свіженьких помідорчиків, да, просять випічку домашню, да, і, до речі, я не пам'ятаю, як і по батькові Фенченко Валентина, вона сказала і передала кожному хлопцю, щоб особисто кожному хлопцю дав номер телефона, і щоб вони, як будуть повертатись додому, щоб обов'язково проїхали через Пустовіти, щоб вона кожному по пиріжку спече.
Так що перемога і ще раз перемога.
Ну, хочу сказати, мабуть, ви самі відчуваєте той особливий зв'язок, що, по суті, ваша поїздка відбувається в дні, коли наша держава святкує 31-шу річницю незалежності. Чи є для вас це особливим, символічним?
Я навіть не знаю, от, що сказати в цьому випадку, але воно, ну, по-іншому не може бути. І до хлопців в такий день їхати — це, ну, подарунки. Це подарунки, і в нас подарунків дуже багато. Цього разу, слава Богу, слава тим людям, що допомагали, все завдяки їм і, ну, може, трішечки нам. У нас виходить.
Ну, да, зараз на вас дуже велика відповідальність це все довести і передати. Хлопці чекають?
Обов'язково. Кожен раз, кожного разу, як приїжджаємо, обов'язково нас зустрічають з посмішками і дуже раді нас бачать.
Ну, от взагалі хотілося б, знаєте, іноді можна почути, тим більше, що ми знаємо, да, Карпатська Січ сьогодні вже на забезпеченні. Ну, навіщо їхати? Яка є потреба? Можна ж обійтися без таких поїздок?
Ну, забезпечення в них іде військове, те, що записано згідно статутів, тобто картошка, вермишелі, отакого плана вони забезпечені. Але смаколики, скажімо так, солодощі, домашня городина, зелень, таких речей їм не доставляють.
Не вистачає так
Да, не вистачає. Чому? Тому що їсти щодня, скажімо так, одну і ту саму їжу, це дуже, ну, дуже важко. І хлопцям теж хочеться змінювати раціон. Тому ми стараємося, як можемо, підтримати і привезти їм те, що вони просять.
підтримати таким чином.
Солодку воду теж, от, наприклад, солодкої води ніхто не дає. Енергетики. Енергетики їм потрібні для того, щоб спокійно ночі, щоб бути в тонусі.
Сало просять.
Сало просять, да, бо, на жаль, сала ЗСУ не дають. Все дають, зброю дають, все, да.
А кусок солоненького сала собі в рюкзачок положив, уже є що перекусити.
Да, і ти українець.
Ну, я знаю, що завжди хлопці чекають і також отих оберегів. Цього разу ви везете.
Да, до речі, брати Хоменки, на ось було у нас позавчора відкриття в Потіцького парку молодіжний. І діти красками малювали собі долоні, вибачте, да.
Долоньки, так?
І на дереві такому «Слава ЗСУ» написано, і кожна дитинка свою долоньку да, приложила, воно там золотисто, жовто-блакитні там такі фарби, вони нам такі два великих плаката передали на передову.
Свої долоні.
І богуславчани теж передали від діток малюнки, які ми завжди...
Це їм дякую, да. Та взагалі-то всі пустовіти, Карапиші, оце Богуслав, і всі, хто передають люди, вони цього не озвучують, але коли ми перепаковуємо в машину кожен ящичок і в кожному ящичку знаходимо лист з малюнком або з якимось побажанням воїну, ну, це приємно дійсно. Вони коли читають це, ну, видно на їх обличчях, що вони не дарма воюють і що вони знають, за що вони воюють. Вони воюють за наших дітей, за нашу землю. І це наша земля, це наші діти. Ми повинні їх захищати. І вони це розуміють.